Всім привіт! З вами знову Iryna, і сьогодні ми будемо говорити про моду та одяг. Тема нашого уроку називається I can talk about clothes and fashion. Починаємо. Fashion my profession, <laughs> як то кажуть. Розділ А. Clothes або clothes – одяг. Бачимо, що одяг у нас позначений певними цифрами. Ми все це бачити не будемо, ми просто прочитаємо назву одягу і перекладемо. Перше – cap – кепка. Друге – cotton blouse, cotton shirt – бавовняна блуза, бавовняна сорочка. Belt – ремінь. Waistcoat – жилет. Denim skirt – джинсова спідниця. High-heeled leather boots – шкіряні сапоги на високих підборах. Ось ми можемо їх бачити. Шосте. Earrings – сережки. Bracelet – браслет. Silk dress – шовкова сукня. Short sleeves – короткі рукава. Collar – комір. Tights – колготки. Necklace – намисто. Ring – каблучка. V-neck sweater – це светр з V-подібним вирізом. Ось бачимо такий светр. Далі button – це в нас гудзик. А де він? Ось сьо. Suede shoes. Зверніть увагу на вимову цього слова. Suede – замшеві туфлі. Pocket – карман. Spotlight – jewelry and material. Ювелірні вироби та матеріал. Necklace, bracelet, ring and earrings are all examples of jewelry. Намисто, браслет, каблучка та сережки – це все приклади ювелірних виробів. Cotton and silk are types of material. Бавовна та шовк – це види матеріалу. Synonym fabric. Синонім fabric. На матеріал, на тканину ми можемо казати як material, так і fabric. Leather and suede are materials made from animal skin. Шкіра та замша – це матеріал, який виробляється зі шкіри тварин. Треба це заборонити. Досить вже знущатися над тваринами.
Далі. Underwear – нижня білизна. Bra – бюстгальтер. Knickers – жіночі трусики. Slip – підюбник. Underpants – чоловічі трусики. Vest – майка. Є. Лексику ми розглянули, переходимо до виконання вправ. Exercise 1. Complete the words. Доповніть слова. Писати не будемо, просто доповнюємо, згадуємо їх, перекладаємо і запам'ятовуємо. Knickers – жіночі трусики. Underwear – нижня білизна. Material – матеріал. Тканина. Синонім fabric. Sleeve – рукав. Tights – колготи. Suede – замшевий. Necklace – намисто. Blouse – блуза. Earrings – сережки. Vest – майка. Button – гудзик. Exercise 2. Давайте піднімемо вище, можливо, охопимо іще одну вправу. Так. Ось так. Cover the words and look at the pictures. Угу, на малюночки ми не подивимось. Закрийте слова і подивіться на малюночки. Are these statements true or false? Ці ствердження правдиві чи хибні? Write T or F. Напишіть T або F. Давайте ми просто прочитаємо і перекладемо ці речення. Ви, якщо захочете, самі з малюночком зробите скрін і поєднаєте правду-неправду. Amy's wearing a necklace. Емі носить намисто, воно на ній зараз. Is wearing. Amy's wearing a belt. На Емі одягнений ремінь. Gavin's wearing a ring. Гевін носить каблучку. На ньому зараз є каблучка. Beth wearing tights. На Бет одягнені колготи. Вона зараз у колготах. Beth's dress has got two buttons on it. Сукня Бет має два гудзики на ній. Gavin's wearing denim jeans. Гевін одягнений у джинсову куртку. Amy's blouse has got short sleeves. Блуза Емі має два, точніше, короткі рукави. Beth's dress has got two pockets. Сукня Бет має дві кишені. Beth's wearing high-heeled shoes. Бет одягнена у туфлі на високих підборах. Amy's wearing earrings. Емі одягнена у сережки, на ній є зараз сережки. Amy's wearing a denim skirt. Емі одягнена у джинсову спідницю.
Exercise 3. Complete the table with words from the box. Доповніть таблицю словами з переліку. Давайте перекладемо ці слова. Cotton – бавовна або бавовняний. Skirt – спідниця. Waistcoat – жилет. Vest – майка. Bracelet – браслет. Leather – шкіра, шкіряний. Cap – кепка. Underpants – чоловічі труси. <laughs> Ring – каблучка. Necklace – намисто. Slip – підюбник. Bra – бюстгальтер. Blouse – блуза. Suede – замшевий. Earrings – сережки. Silk – шовковий або шовк. І у нас є чотири категорії. Underwear – нижня білизна. Jewelry – ювелірні вироби. Material, materials – тканина або матеріал. Clothes, clothes – одяг. Писати не будемо, просто проговоримо. Cotton – material, skirt, clothes, waistcoat, clothes, vest, clothes, bracelet, jewelry, leather, material, cap, clothes, underpants, underwear, ring, jewelry, necklace, jewelry, slip, underwear, bra, underwear, blouse, clothes, suede, material, earrings, jewelry, silk, material. Є, виконали. Вправа 4. Complete the questions with words from the box. Доповніть питання словами з переліку. Давайте перекладемо і доповнимо. Belts – ремені. Leather – шкіра, шкіряний. Cap – кепка, вже її забрали. Denim – джинсовий. Ring – каблучка. Neck – шия. Sleeves – рукава. Silk – шовковий. Bracelet – браслет. Material – тканина, матеріал. Приклад. Do you ever wear a cap? If so, when and why? Ти коли-небудь носиш кепку? Якщо так, то коли і чому? Ви можете давати відповіді про себе. Наприклад, I usually wear a cap in summer when it's hot to protect my head from the sun. Ну, подібні відповіді можете давати про себе. Перше. Do you wear a... If so, on which finger? Fingers? Ти носиш? Якщо так, то на якому пальці або пальцях? На пальцях ми носимо каблучку. Do you wear a ring? Ось воно. А давайте цифрами будемо записувати. Ось у нас текст, і, будь ласка, це у нас одиниця.
Do you wear a hmm? If so, on which wrist? Чи ти носиш hmm? Якщо так, то на якому зап'ясті? Left or right? На зап'ясті ми носимо bracelet. Два. How many leather have you got? Скільки шкіряних ти маєш? Шкіряні у нас можуть бути що тут? Що тут може бути шкіряне? А що тут може бути шкіряне? Ну, тільки belts, ремені. Три. How many leather belts have you got? Або можна сказати do you have? І так, і так буде правильно. Далі, четверте. How many pairs of jeans have you got? Скільки пар якихось джинсів ти маєш? Джинси у нас будуть джинсові, як тканина джинсова. Значить, це в нас буде denim. Чотири. П'яте. What have you got that is made of hmm or hmm? Що ти маєш, що зроблено з того або того? Тут у нас будуть матеріали, тому що вироблено, виготовлено з чогось. Значить, у нас є silk і в нас є leather. Значить, давайте тут напишемо 5 і тут напишемо 5. Have you got any V sweaters? If so, what color? Чи маєш ти якісь светри з V вирізом? If so, what color? Якщо так, то якого кольору? У нас було V-neck. Шия. Шосте. Сьоме. In summer, do you wear short sleeves a lot? Влітку ти багато носиш коротких рукавів або часто носиш одяг з короткими рукавами. Рукави – це sleeves. Сьоме. Восьме, останнє. Do you have a favorite hmm? If so, what? Чи маєш ти улюблене щось? Якщо так, то що? У нас залишився material, матеріал. Я люблю бавовну, тому що вона не викликає алергії, а я схильна до неї. Тому бавовна для мене це найкраще. Це в нас восьме. Є.
Очищуємо і переходимо до наступного розділу. Розділ B – Fashion. Мода. І починаємо ми цей розділ з glossary. Потім будемо слухати аудіо і перекладати. І перше слово у нас в glossary – це stylish. Так, мені мішає моя заставочка. Attractive and fashionable. Style – noun. Привабливий та модний. Іменник style – стиль. Stylish – це прикметник стильний. Style – noun – стиль. Suit. If something suits you, it looks good on you. Якщо щось suits тобі, воно виглядає добре на тобі. Suit – це личити.
Figure.
The shape of the body, especially that of a woman. Форма тіла, особливо стосовно жінок.
Figure.
Фігура. Fashionable. Ось у нас воно вже було ось тут. Popular at the present time. Opposite – unfashionable. Популярний зараз, у теперішній час, на тепер. Протилежне – unfashionable. Модний – немодний. Neutral. Of a color. Not strong or bright. Neutral – noun. Значить, це може бути і іменником, і прикметником. Neutral, коли мова йде про колір, це не сильний або не яскравий, нейтральний. Elegant. Attractive and well-designed. Привабливий та добре спроєктований, з гарним дизайном. Elegant – елегантний. Versatile. Having many different uses. Той, який має багато різних використань. Використовувати його можна по-різному. Versatile – це різносторонній, універсальний. Іменник нам від нього не написали, це буде звучати як versatility – універсальність, різноманітність. Можете пошукати це у словничку. Versatile, versatility. Match. Look good with something else. Matching, adjective. Виглядати добре з чимось іще. Прикметник matching. Match – це як комбінація, коли гарно підібрані речі, вони комбінуються одна з одною, гарно виглядають одна з одною. Matching – це як підходящий один до одного. Outfit – a set of clothes that you wear together. Набір одягу, який ти носиш разом. Outfit – це одяг, наряд.
Transform something. Change something completely. Usually in a positive way. Змінити щось повністю, зазвичай у позитивному значенні, позитивним шляхом. Перетворити щось. Latest. New or very recent. Новий або дуже нещодавній. Latest – це останній. Наприклад, the latest headphones – це навушники, які вийшли останніми. Після них нового ще нічого не було. Ось вони були останніми. Далі буде ще. Accessory. Something you wear or carry that goes with your clothes. For example, a bag. Що ти носиш на собі. Wear – це те, що носити на собі. Або носиш у руці. Carry – це носити в руках. І що підходить до твого одягу. Наприклад, сумочка. Accessory – це аксесуар. Значить, wear – носити на собі, carry – це носити у руках або у кишені носити, але не на собі. Є. Розглянули glossary. Тепер слухаємо та перекладаємо цей чудовий текст. Називається він у нас Three Golden Rules for Fashion. Три золоті правила моди. Слухаємо.
Three Golden Rules for Fashion. Fashion expert Alison Walsh says that every stylish woman should have a capsule wardrobe, a timeless collection of clothes for every occasion. This includes a little black dress, the perfect jeans, leather handbag, a fine wool jumper, white shirt, knee-length skirt, etc. Being stylish is about what suits you and your figure. Here are three golden rules. Spend as much as possible on the basics. Your capsule wardrobe. And don't worry too much about fashionable clothes. You probably won't wear them after one season. Choose neutral colours. Black, cream, white and dark blue. Neutrals look elegant and are versatile and easy to match. Just think of Armani fashions year after year.
A simple outfit can be transformed with the latest fashion accessory, e.g. a belt.
<laughs> До речі, вперше чую e.g. Завжди кажуть for example. Цікаво, e.g. Отже, перекладаємо. Three golden rules for fashion. Три золоті правила моди. Експерт з моди Елісон Уелш каже, що кожна стильна жінка має мати, або кожній стильній жінці слід мати капсульний гардероб. І ось пишуть пояснення. Це колекція, яка не має часу, яка ніколи не виходить з моди. Колекція одягу на кожен випадок, для кожної події. Тобто capsule wardrobe – це набір одягу, основного одягу, який ніколи не виходить з моди. This includes – він включає в себе маленьку чорну сукню. Пам'ятаю, були в Ейвоні такі парфуми. Маленька чорна сукня. Я була дуже молодою, мені було 18 років, 18-19, я купувала багато цих пробничків цього парфюму, я його просто обожнювала. І навіть коли виходила заміж, на мені був цей парфюм. Далі, the perfect jeans. Ідеальні джинси, шкіряна сумочка і гарний вовняний джемпер або светр. Jumper, sweater, вони можуть вживатися як синоніми. Біла сорочка, от немає в мене білої сорочки. Skirt, значить, спідниця довжиною до колін. Knee length – це довжиною до колін. І так далі. Бути стильною – це про те, що тобі личить і що підходить тобі по твоїй фігурі. Або, якщо гарно сказати, бути стильною означає носити одяг той, що тобі личить, і що підходить твоїй фігурі. Ось три золотих правила. Перше. Витрачай стільки, скільки можливо, на основні речі. Це на свій капсульний гардероб. І не хвилюйся занадто через модний одяг. Ти, можливо, не будеш носити той одяг після одного сезону, тому що вийшло з моди і все. Друга порада. Обирай нейтральні кольори. Чорний, кремовий, білий і темно-синій. Dark blue. Світло-синій – це light blue.
Нейтральні кольори виглядають елегантно, і вони є універсальними. І їх легко підібрати до чогось іще. Їх легко комбінувати. Просто думай про моду Армані рік за роком. І третя порада. Простий одяг може бути перетвореним, може бути зміненим останніми модними аксесуарами. Наприклад, ременем. Тобто беремо якийсь простий одяг, додаємо аксесуарчик latest, найновіший, і вже наш одяг виглядає по-іншому. Є, прочитали, прослухали, точніше, прослухали, переклали. Переходимо до виконання вправ. Exercise 7. Circle the correct answer. Обведіть правильний варіант, правильну відповідь. Відразу беру коментарі і будемо обводити. Приклад. Так, нащо мені ця крапочка? It's a very versatile, fashionable jacket. I can wear it on different occasions. Це дуже універсальний або модний піджак. Я можу носити його на різні події. Якщо на різні події, то він універсальний. Перше. You should buy that blouse. It suits. It matches your skirt. Тобі слід купити ту блузу. Вона личить твоїй юбці, твоїй спідниці. Вона комбінується з твоєю спідницею. Вона комбінується. Коли одяг підходить один одному, ми вживаємо дієслово match. Suit – це щось комусь личить, щось личить людині. Друге. She wore a very unfashionable, stylish jacket. It looked awful. Вона була одягнена у дуже немодний, у дуже стильний піджак. Бо він виглядав жахливо. Якщо жахливо, то він був unfashionable. Третє. I need to get a new figure, outfit for my brother's wedding. Мені треба придбати нову фігуру, новий наряд на весілля мого брата. Звісно, новий наряд. This coat is the latest, the neutral fashion. But I don't particularly like the style, the figure. Це пальто найостанніша мода, нейтральна мода. Але мені не особливо подобається стиль, фігура. Значить, це пальто з найостаннішої моди. Але мені не дуже подобається стиль. Фігура – це у жінки.
П'яте. I think that dress really matches you, really suits you. Я думаю, що та сукня дійсно тобі личить. Коли щось людині личить, це передається за допомогою дієслова suit. Match – це речі одна одній підходять. Шосте. My mother's got a versatile, very good figure. Моя мама має різноманітну універсальну фігуру або дуже гарну фігуру. Фігуру дуже гарну. Very good. Versatile – це річ, яка може застосовуватися по-різному. Сьоме. You can make a simple dress look great with the right outfits, with the right accessories. Ти можеш змусити просту сукню виглядати чудово за допомогою правильного наряду або правильних аксесуарів. Звісно, за допомогою правильних аксесуарів. І останнє восьме. I always wear neutral, bright colors, but they can be a bit boring. Я завжди ношу нейтральні кольори, яскраві кольори, але вони можуть бути трішечки нудними. Нудними можуть бути neutral, але вони з усім комбінуються. Є, виконали, очищуємо і переходимо до останньої, восьмої вправи. Complete the sentences. Доповніть речення. Давайте цю вправу ви виконаєте самостійно. Беремо листочок, ручку, пишемо 1, 2, 3, 4, 5 до 8 відповіді, не треба все переписувати. Прописали, зняли з паузи, звірилися. І ви задоволені своїм результатом, і я задоволена, що навчила вас новій лексиці. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття завершується. Також наш розділ завершується, тому повторюємо всі юніти з цього розділу і наступного разу пишемо контрольну роботу, перевіряємо, наскільки добре ви засвоїли ці теми. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до контрольної роботи.